Активну участь у святкуванні дня фізичної культури та спорту України взяла Одеська обласна федерація баскетболу з раннього ранку, 10 вересня, на приморському бульварі, розпочалось облаштування імпровізованого баскетбольного майданчику, на якому вихованці з дюшор імені Бориса Літвака провели показові тренування під відкритим небом. Участь у цьому заході взяли юні баскетболісти 2003-2004 років народження. Під керівництвом тренера Владислава Янакі та юнаки 2000-2001 років народження під проводом Леоніда Милосердного в цей праздник наша школа проводить тут відкрите заняття для того, щоб показати одеситам всю прелість нашого виду спорту, всю динаміку, зріліщність. Цим самим ми хочемо привлекать все больше новых учеников в нашу школу и показать, что действительно наш вид спорта является самым, одним из самых зрелищных в мире. У рамках спільної програми презентації одеських спортивних шкіл на приморському бульварі також був розміщений інформаційний намет з дюшор імені Бориса Літвака, де усі бажаючі змогли ознайомитися зі славною історією школи та роботою відділень жіночого та чоловічого баскетболу та волейболу. Але усе це було лише початком справжнього свята одеського баскетболу, яке відбулось у той же день, трохи пізніше, на Пушкінській 49, у уз дюшор. Імені Бориса Літвака. От имени коллектива школы разрешите поздравить всех спортсменов, всех жителей нашей страны, нашего города с Днем физической культуры и спорта, поджелать в этот день и не только в этот день физической активности и, соответственно, здоровья. Сегодня у нас в городе проводится большое количество спортивных мероприятий, в том числе и мероприятия с участием спортивной школы имени Борисовича Литвака. Утро началось, что в 9 часов мы начали показывать возле Дюков, организовали площадку и начали показывать показательные тренировки спортсменов-баскетболистов, юношей 2003 года и 2000, 2001 года рождения. Но у нас сегодня двойной праздник. Сегодня по инициативе Одесской городской федерации баскетбола и любителей баскетбола в школе открывается музей баскетбольной славы в три часа. И в этом музее собраны исторические фотографии, кубки Победные наших баскетбольных команд, которые принимали участие в различных внутриукраинских и международных соревнованиях. Урочисте відкриття музею баскетбольної слави Одеси зібрало чимало ветеранів баскетболу, представників міської та обласної федерації баскетболу, керівників спортивних відомств нашого міста, юних вихованців з дюшор імені Бориса Літвака та просто небайдужих до баскетболу Одеситів. Я думаю, це дуже добре, хорошо такий музей відкрився саме в школі на ім'я Бориса Борис чоловіка, який очень любил детей, очень любил спорт и много сделал для его развития в Одессе. Хочу сейчас сказать, что когда федерацию возглавил Павел Владимирович Вугельман и его соратники, работа Одесской федерации баскетбола существенно активизировалась, как по детско-юношескому спорту, так и по строительству площадок, так и по укреплению нашей основной команды города Одессы БИПа. Это очень важно. Были прошлые успехи, нужно, чтобы были успехи будущем. Хочу сказать, что в 2015 году представители Одесской области, среди взрослых, детей различных возрастов, юношей завоевали больше всех медалей, чем любая область. Я думаю, баскетбол в Одессе. будет добиваться дальнейших успехов. Сейчас открывается музей, в котором много фотографий ваших, в том числе из истории одесского баскетбола. Вот с какими чувствами вы войдете в этот зал? Ну, во-первых, спасибо нашему городу, нашему баскетболу. И, во-первых, еще всех с праздничком поздравляю, с праздником Днем Физкультурника, со здоровым образом жизни. А чувства, конечно, переполняют приличные. То есть я рад, что я... И не только я стал частью истории бренда Бипа. И не только я заслуживаю, а те люди, которые тоже были причастны очень много. И игроков, и тренеров, и руководителей, как города, как области, как страны. Поэтому я тоже хочу всех поблагодарить и конечно это приятно что появился такой музей музей спорта музей баскетбола и это радует в том плане что есть детки молодежь та которая будет ходить и смотреть на те победы на те фотографии которые есть кто-то станет чемпионом кто-то станет менеджером или еще руководителем каким-то. Ну, спорт и баскетбол он объединяет. И тот характер, который закаляется в баскетболе, он, я думаю, поможет всем в дальнейшей жизни, в сегодняшнем, в непростой. Поэтому этот музей, эта история, это продолжение баскетбола, продолжение спорта и развитие Детської спортивної школи No2. І добре, що це школа имени Бориса Литовича Литвака. Этот музей відкривається, це теж часть історії. Поэтому я очень радий. Цьому. Привітати одеських баскетболістів зі спортивним святом та взяти участь у відкритті музею баскетбольної слави приїхав і одеський міський голова Геннадій Труханов. Участь у відкритті баскетбольного музею у здюшор імені Літвака взяли родичі Бориса Давидовича, його дружина Рима Олексіївна та онук Олексій. На урочистій церемонії відкриття музею баскетболу до присутніх зі словами привітання звернулися директор здюшор імені Бориса Літвака Олексій Діберт, президент Одеської обласної федерації баскетболу Валерій Горбатко, голова Одеської міської федерації баскетболу Павло Вугельман та одеський міський голова Геннадій. Ді Труханов відеофільм присвячений пам'яті Бориса Літвака, став ще одним нагадуванням про чималий внесок Бориса Давидовича у розвиток одеського баскетболу та дав старт церемонії відкриття музею баскетбольної слави Одеси. Валерій Горбатко, Павло Вугельман та Геннадій Труханов урочисто перерізали символічну червону стрічку, відкрили музей та отримали право у числі перших увійти до його залу, який оформлено у вигляді зменшеної копії. Опії баскетбольного майданчику тут можна побачити архівні фотографії з історії одеського баскетболу: кубки та медалі, які виборювали одеські баскетболісти у різні роки, колекцію баскетбольних сувенірів та багато іншого. Зауважимо, що одеським баскетболістам справді є чим пишатися. Славетна біпа мода була багаторазовим чемпіоном України. Жіночий клуб Інтерхім з дюшор імені Літвака є діючим чемпіоном та волонтером Лодарем Кубку України, чемпіонами та призерами всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги кожен рік стають юнацькі та дівочі команди з дюшур літвака різних вікових категорій. Чимало успіхів мали одеські баскетболісти і на міжнародній арені. Може би, навіть це не музей, як ми його називаємо, а це історія. Історія красива, спортивна історія, яку нужно читати, пам'ятати і зберігати для потомків. И эти кубки не должны пылиться где-то в комнатах, они должны стоять на видном месте. Это гордость, это гордость школы, это гордость титанического труда, большого коллектива, начиная с Борис Давыдовича, который все это дело вдохнул в жизнь, организовал, вдохновил всех на это, собрал тренерский состав сильный. Это паха, пахота такая, по которой пашут наши тренерские состав, воспитывая ребят и девчат в том числе. Это и труд, и под самих спортсменов. Казалось бы, стоит кубок, но только спортсмены, только те люди, которые занимались когда-то чем-либо, они понимают, что стоит за этой медалью, что стоит за этим кубком. Поэтому это надо показывать. И заводить туда молодежь, ребят заводить, посмотреть, смотрите, ребята, вы не просто в школе, это не просто здание, это не просто кольцо, пол, стены. Нет, это большая история. И вы сегодня прикоснулись к ней, вы прикоснулись к славе тех, кто прославлял наш город. Будьте достойны этого. Гордитесь тем, что у вас такие были раньше здесь спортсмены. Это необходимо дело. И совершенно правильно. Должна быть история. Мы можем называть ее музеем историей вида спорта баскетбола, футбола. Но это история, которой нужно гордиться. У нас есть чем гордиться. До речі, наразі музей баскетбольної слави Одеси складається вже з трьох відділень: меморіальний кабінет Бориса Літвака, зал слави з дюшор імені Літвака та безпосередньо зал баскетбольної слави міста Одеси. Щиро сподіваємось, що вже найближчим часом баскетбольний музей у дюшор імені Бориса Літвака поповниться новими експонатами, кубками та медалями, які завоюють для рідної Одеси наші чоловічі, жіночі та юнацькі баскетболи клуби та команди